Якщо тобі цікаво дізнатися, хто буде пропонувати тобі відносини, хоча, можливо, ти й хочеш нових відносин, можливо, не хочеш, але просто цікаво, то цей розклад саме для тебе. Давай подивимося, в яких енергіях знаходиться людина, для якої цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Ой, для людини, яка ще довго обдумує, не може вирішити, прийняти рішення, можливо, не бачить виходу. Людина, яка змушена тривалий час балансувати і е, боїться бути обманутою. Обманутою своїми очима, своїми думками, тобто вибрати, зробити не той вибір, який їй потрібен насправді. Для кого цей розклад? Ой, для людини, яка планує якось витратити кошти, можливо, на подорож, можливо, вкласти їх на розвиток бізнесу, приваблення клієнтів. Тобто людина має якісь кошти, але, ну, можливо, хоче рекламу якусь запустити. Так, або очікує звістку, що нарешті проект закінчений і скоро надійдуть результати, чи фінансові, чи кар'єрні. Так, хто ж буде пропонувати тобі відносини? Давай подивимось. Хто? Король жезлів, лев, овен, стрілець. Людина пристрасна, енергійна, харизматична, не може всидіти на місці, постійно якісь ідеї в голові, активна дуже, енергійна, щедра. Так, можливо, відважна в чомусь. Може бути світла шкіра, світле волосся і блакитні або світло-карі сірі очі. Хто буде пропонувати відносини? Ой, людина дуже традиційна. Дивіться, у відносинах, у стосунках людина дуже традиційна. Тобто спочатку залицяння, знайомство, приглядаємось, залицяємося. І е, якщо людина вже обрала, то це серйозна вже пропозиція може бути. Людина переможець, можливо, когось навчає, є вчителем, можливо, комусь десь вчиться. Це може бути там йога, наприклад, духовний якийсь розвиток. І людина вже багато чого досягла в цьому. Завжди от вищі сили її підтримують, є в неї підтримка, багато перемог, багато здобутків у цієї людини. Хто буде пропонувати відносини?
Людина, яка створила себе заново. Е, Були якісь відносини, можливо, звісно, е, хтось вдівець, е, дехто може бути просто ем, жінка пішла або він пішов від неї, наприклад, зрадила. То тут е, розлучення було з попередніми стосунками, з попередньою жінкою, я говорю, для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Людина знайшла в собі вже сили і продумує, як далі діяти, можливо, вже задумується над новими стосунками. Зараз займається роботою, плідно працює, бере всі шанси можливі, але дуже чітко відчуває, що свою самотність. Настільки чітко її відчуває, що не шукає, не шукає, не ходить там по різним місцям, щоб знайти. Ні, не шукає, але ще досі не зустрів. Не зустрів таку жінку. Хоча сам по собі, дивіться, людина, яка не зовсім відкрила свої якості, вміє веселитися, любить компанію, вміє бути самотнім, на самоті, вміє, от є якісь такі унікальні уміння в цієї людини, що з нічого щось створити красиве. Людина не розповсюджується про свої інтереси, свої плани. На сайтах знайомств його нема. Якщо вам сподобався розклад, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.